І так, відео обіщене, яких обично <laughs> клієнти зайняті для LNK. 3 года ждуть. Вдячні компанії LNK за от таку виконану баньку і доставлену ними. Банька свого роду чудо. Так як робиться компанією швидко, дуже якісно і задовільняє якби всі забаганки клієнтів. Всередині вона виглядає то так. Тут душова, тут предбанничок, тут у нас уже віничок запарюється. І якби вже топим, тепло йде. І готуємося до бані. Виглядає. Тут вішалка. Ну, як то так-то. Компанія LNK дуже вдячні.